Плануєте подорож чотирилапим? Щоб уникнути стресу, варто знати, які саме документи потрібні для перетину кордону з твариною. Привіт усім! Мене звати Сергій, і ви на каналі БРІДЕР UA. Сьогодні ми говоримо про все, що потрібно для подорожей Європою з собанею та котиком. Якщо вам буде цікаво та корисно, з вас підписка, вподобайка, а ми починаємо. Давайте покроково розглянемо усе необхідне.
Якщо вперше перетинаєте кордон з твариною,
Перше. Мікрочіп. Тварина має бути ідентифікована. Друге. Офіційний ветеринарний паспорт міжнародного зразка. Отримати його можна в державній ветлікарні. Коштує до двохсот гривень. Офіційний міжнародний паспорт ветеринарного зразка. Офіційний міжнародний паспорт ветеринарного зразка. І ще раз.
кожен паспорт має унікальний номер та серію, яка починається з коду України U A.
Наступний наш крок – це вакцинація проти сказу. Четверте. Після вакцинації за тридцять днів робимо забір крові у тварини на аналіз наявності антитіл до вірусу сказу. П'яте. Після забору крові і до перетину твариною кордону має пройти не менше дев'яноста днів. Це є обов'язковим. Шосте. Перед виїздом за сімдесят дві години отримуєте форму один у державних ветеринарних установах, де вказується факт проведення обробки від екто- та ендопаразитів, тобто від бліх, кліщів та глистів. Сьоме. На основі вакцини, паспорта, чіпа, аналізу на титри, обробки від паразитів та форми один ви отримуєте міжнародний сертифікат, який видається також державними ветеринарними установами та дійсний протягом десяти днів. Але краще це все робити за сімдесят дві години до виїзду, адже обробка від паразитів дійсна лише три доби.
Особливості перетину кордону з певними країнами.
Важливо чітко вказати країну, куди їдете, та кордон якої країни ви плануєте перетинати для виїзду з України. Наприклад, польські прикордонники вимагають переклад міжнародного сертифікату на польську мову. В Угорщині та Румунії достатньо англійської мови. Сполучені Штати Америки вимагають щорічно оновлювати аналіз на антитіла до вірусу сказу, а також отримати дозвіл сі ді ес на ввезення собак. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. Щасливих вам подорожей!